Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Управління ООН з прав людини оприлюднило свідчення про те, що війська Малі та так звані іноземні бійці здійснювали масові страти людей у цій північно-західній африканській країні. Розслідувачі запевняють, що йдеться саме про П В К Вагнера. Росія скоїла велику кількість воєнних злочинів не тільки на території України, а й інших держав, що розташовані, зокрема, на африканському континенті. В ООН наголосили, що в Малі було вбито понад п'ятсот осіб під час військової операції в Моурі в березні дві тисячі двадцять другого року. Є всі підстави вважати, що не обійшлось тут без вагнерівців. Зазначимо, що кілька місяців провели співробітники ООН у Малі, на основі чого створили звіт. Він ґрунтується на інтерв'ю з потерпілими, свідками, а також на судово-медичних та інших джерелах інформації, зокрема зображеннях зі супутника. За словами очевидців, військовий гелікоптер пролетів над селом, відкриваючи вогонь по людях. А ще чотири вертольоти приземлилися, а війська висадилися. Солдати загнали людей у центр села, безладно стріляючи в тих, хто намагався втекти. Деякі бойовики Катіба Маціна з натовпу відкрили вогонь у відповідь. Щонайменше двадцять мирних жителів і десяток ймовірних членів Катіба Маціна були вбиті, йдеться в джерелі. Розпочалася операція саме двадцять сьомого березня, і протягом наступних чотирьох днів щонайменше п'ятсот людей стратили без розслідування та суду. Водночас команда ООН володіє двохсот тридцяти вісьмома іменами цих жертв. Свідки повідомили, що бачили озброєних білих чоловіків, ймовірно вагнерівців, які розмовляли невідомою мовою та діяли разом із малійськими силами та контролювали операції. Малійські війська щодня поверталися в Моуру та виїжджали з неї, але іноземний персонал залишався на час операції, зазначено в матеріалі. Власне, ці іноземні військові скоїли такі злочини, за словами місцевих. Ходили по домівках у пошуках терористів та одразу вбивали чоловіків з довгими бородами або тих, що мали на плечах сліди від зброї. В одному зі сіл зібрали чоловіків та розстріляли їх, після чого тіла викинули в рів. Затримали десятки людей, після чого допитували їх, застосовуючи незаконні антигуманні методи. Український військовий офіцер та розслідувач на сторінці у Твіттері Татарігамі ю ей висловив беззаперечне впевнення, що йдеться в цій історії саме про вагнерівців, яких Росія відправляла в Африку. Як аргумент він навів те, що події в Малі відбулися неподалік від бази Вагнера в Севаре. Окрім того, експерт оприлюднив світлини, на яких видно факти воєнних злочинів найманців приватного батальйону, та підтвердив той факт, що вони є терористами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.